Ну і, шановні наші глядачі, сьогодні в суботу на каналі BULATOCHKA INFO, на каналі BULATOCHKA polska, вітам вас сердечне, ми започатковуємо рубрику, яку перетягнули з Тіктока, ви запитуєте, ми відповідаємо. І наш підписник запитує, каже, будь ласка, ну допоможіть мені обрати серед мотоблоків WEIMA DELUXE із серії WEIMA Prestige, хочу собі або бензин, або дизель. Покажіть, як ви їх запускаєте, чим вони відрізняються, що можна на них встановити. І я вже хочу визначитись. Дивіться, цей мотоблочок мені більш імпонує. Ось це маленький капотик, хижак він мені нагадує. І давайте почнемо знайомити вас з ним. Дивіться, за серце встановлений бензиновий двигун, 16 кінських сил, електрообладнання, фара, електростартер, акумулятор, генератор, все тут є. Надалі двигун поєднується з коробкою WEIMA 1100-6 або 4+2. Є унікальна опція вмикаємий-вимикаємий вал відбору потужності, що надає саме цим мотоблокам під'єднувати активне навісне обладнання, фрезу, роторну косарочку, помпу. І будуть ще новиночки, ми вам обіцяємо. Надалі коробка з'єднується з ногою DIFF. Це надає можливість розвертатись на обмежених ділянках. 12 колищатка, дуже гарна резина, дуже такі красивучі подовжені крила, руль КМ, який надає можливість легко тримати мотоблок і не так навантаження йде на спину. Ось це бутербродниця для того, щоб бутерброди зберігати. Освітлення, керування ногою розблокіратором. Ось тут у нас реверс або задня швидкість, ось тут у нас щеплення, стоп двигуна. Збільшена, зменшена ось тут і основні швидкості. Це у нас хижак 1100 FE6 diff. Хижак компонується ось такою фрезою. Фреза йде, як ви бачите, шириною захвату 1300 мм, диски захисту рослин і подовжені на піввісі, які перекривають редуктор. Це у нас бензиновий хижак. І надалі приємно мені вас познайомити, хто ось цінує дизеля. Дизель Prestige 1100 BE6 diff. Дивіться, капот вже більший такий, але фара, двигун потужністю 9 кінських сил, електрообладнання, акумулятор, як ви знаєте, генератор, все тут є. Двигун надалі поєднується з коробкою 1100-6, 4+2, також вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності, руль КМ, бутербродниця. Ось дуже, дивіться, як легко тримати цей мотоблочок. Під лівою рукою щеплення, стоп двигуна, керування ногою розблокіратором, оберти, задня швидкість, основні швидкості. Ну і що? Далі коробка у нас з'єднується з ногою DIFF і 12 колищатка. Фреза йде на цей мотоблочок така сама. Глибина обробітку, дуже вам буде цікаво, до 30 сантиметрів. Це 100% заганяють люди. Так, тепер що? Прибираю я фрезу.
І давайте. Бензинчик і дизель. В наступному огляді у нас є бажання потягатись між собою ними, хто кого перетягне, по кількості вподобайок або по коментарям. Якщо вам цікаво, хто кого перетягне, ми це зробимо. Але від вас активність. Дивіться, нейтраль перевірив, стоп двигуна, оберти не чіпаю. Надалі підходжу до заслоночки, закрив заслонку і завів. Так. Дуже гармонує мені, як працює двигун. Вижимаю зчеплення. Перша. Фару включу. Покажу вам, як на такій обмеженій ділянці користуватись цим мотоблочком, коли є нога DIFF, коли є коробка 1100-6. Можливо, можна подумати, що зараз впаде, але ні, шановні, це weima, це BULATOCHKA. Нейтралічка, щеплення тримаю, реверс і назад. Доїхав. Дивіться, щоб заглушити, відкрив, з'їв бутерброд, світло вимкнув і поставив хижака. Ну і що, престижик. Дизель. Дивіться. Ну, він вже такий більш важкий, це відчутно. Стоп двигуна, оберти додаю. Так, поки не чіпаю. Дивіться, на дизелі, коли починаєте його запускати, вижимаєте декомпресор і обов'язково прокачайте ось так ось декілька разів. Тому що тут масляний насос. Ось так. І, шановні, Weima ніколи не підводить. Фару. Перша. Ну, дивіться. Дизель — це також дуже гарна тема. Хто полюбляє дизельні мотоблоки, той, звісно, бере собі дизель. Ну і давайте в інший бік. Ну, насолода ж мати такий мотоблок. Нейтраль.
І також достав бутербродика, з'їв і ти топчик. Ну, шановні, дивіться, у мене було бажання познайомити нашого підписника ще раз. Бензиновий або дизельний. Дивіться, на мою думку, який вам більш буде зручніше в користуванні, який вам буде більш зручніше в обслуговуванні, той і обирайте. І той, і той мотоблочок дуже достойний вашої уваги. Цей мотоблок, на мою думку, ось такий, він більш легкий, цей більш важкий. Але і той, і той впорається із активною фрезою, із оранкою, із дисковим загортанням, з усім навісним обладнанням. Тому, якщо вам цікавий хижак, будь ласка, в коментарях одиничку. Якщо вам цікавий престиж, в коментарях, будь ласка, двічку. Ну а якщо вам цікаво, щоб ми ці два мотоблока поставили і хто кого перетягне, будь ласка, в коментарях трієчку. І буде цікавий огляд. Ну і нагадую, це ми започатковуємо рубрику. Ви запитуєте, ми в відеовідповіді відповідаємо. Дякую, що ви з нами. Від вас підписка, лайк і вподобайка.